Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про гістріонний розлад, або застаріла назва істерія. Так, іноді зараз ще називають дисоціативний конверсійний розлад. Значить, в даному відео ми розглянемо, що це таке, як проявляється, що з цим робити і яке є підґрунтя до виникнення даного розладу. Так? І що насправді стоїть за цими всіма бурними проявами. Так? Ну, для початку потрібно зазначити, що застаріла назва істерія, так, вона пішла від давньогрецького в перекладі матка. Так? І давньогрецьке вчення медичне і філософське вважало, що це є орган, який блукаючий орган, іноді можна зустріти, так? Тобто, що матка – це є орган, в якому повинно відбутися запліднення, зачаття, і коли там немає плоду, то він починає впливати на людину так, що в людини от, власне, виникають ці прояви істерії, гістріонічного розладу, як зараз кажуть, так? Ну, і чомусь вважалося, що, власне, гістріонічний розлад, він притаманний виключно жінкам, тому що це напряму пов'язувалось з жіночою фізіологією і анатомією, так? Але сучасна наука довела, що це не так. Чому це не так, я далі поясню, тому що як і жінки, так і чоловіки схильні до гістріонних розладів, і як і в жінок, так і в чоловіків є ці прояви. Для справедливості потрібно зазначити, що дуже багато людей мають в собі гістріонні нотки, істеричні нотки, так, якщо застосовувати стару назву. І це є нормально. Ми зараз будемо говорити про те, що, власне, коли вже переходить межа порушена, так? Коли вже порушені межі між нормою і патологією, коли це має вже нездоровий прояв. Чому? Тому що як може проявлятися істерія? Істерія може проявлятися в вигляді істеричної глухоти, істеричної німоти. Значить, це театральні жести, це так звана гістрогенна, гістріонна, перепрошую, дуга, істерична дуга. Так? Значить, може бути якийсь сміх істеричний, крики, судоми, сліпота, значить, підвищена сексуальність, підвищена театральність, підвищена якась там не манери, а манірність, так? Дуже манірні ці люди. Дуже багато перебільшень в їхній мові, дуже багато екстраверсії, так? Егоцентризм дуже виражений в цих людей. Вони є дуже вразливі, вони дуже чутливі до думки інших, вони дуже залежні від думки інших. Значить, ці люди постійно відчувають потребу в схваленні, потреба бути в центрі уваги, подивіться на мене. І коли вона не задовільняється, то ці люди, як правило, йдуть, демонстративно показуючи своє незадоволення. Недостатня толерантність, дуже до розчарування схильні, так? Але поряд з тим їм притаманна так звана амбівалентність, знаєте, вони одномоментно можуть дистанціюватися і привертати до себе уваги. І привертати до себе увагу. Значить, ці люди можуть дуже яскраво мати яскраві прояви, значить, гістріонного розладу, так, які? Тобто вони можуть кидатися на підлогу, вони можуть рвати на собі одяг, вони можуть там пошкодження якісь собі наносити, так? Тобто це така демонстративна поведінка. І коли Я вчила, ну, багато ми про цей гістріонний розлад слухали, читали, і були різні в нас курси, так, підвищення кваліфікації, і семінари слухала, так, то колись, ну і зараз, в принципі, воно актуальне. Ну і зараз є одне але, яке я пізніше назву. Значить, коли ми спостерігаємо істеричний, як зараз кажуть, гістріонний розлад, так, то що ми повинні зауважити, щоб іноді потрібно відрізнити, чи це є гістріонний розлад, чи це є розлад, чи це є епілепсія, скажімо так. Що потрібно зауважити, що при епілепсії, коли ви будете окликувати людину, вона не відреагує. А от при гістріонному розладі, власне, іноді буде реакція на голос, тобто буде реакція на больові подразники, що не притаманно епілепсії. Так? Буде реакція зіниць на світло збережена при гістріонному розладі. Так, значить, людина так чи інакше дасть реакцію на певні подразники. Коли їй дати 10% нашатир до носу, так, то також людина дасть реакцію. І це може, ну, свідчити про те, що ми маємо справу не з епілепсією, а власне з істеричним, перепрошую, гістріонним розладом. Так? І що при таких нападах рекомендують робити? Тобто схема така: нема глядачів, нема нападу. Іноді допомагає просто піти з кімнати, не дивлячись на те, що людина собі наносить якісь пошкодження чи ще щось, так? І є такі методи, коли, ну, потрібно зазначити, що є різна ступінь вираженості гістріонних розладів, так? В когось дуже яскраво і дійсно це може бути небезпечно, в когось середньо, а в когось так слабенько, знаєте, в залежності від ступеню, від яскравості, від того, чи ви дійсно залишите людину в безпеці, чи не в безпеці, потрібно також подумати, так, щоб в вікно не вийшло там, тому що вся оця от історія, вона спрямована на те, подивіться, щоб подивилися на мене, подивіться на мене, зверніть на мене увагу, мені так болить, я потребую вашої уваги. Але це відбувається в дуже яскравій, неадекватній формі.
І вже зайду туди, що я мала озвучити, так, як на мене, саме важливе в проявах гістріонного розладу, це те, що за цим всім, за цією театральністю, за цією сексуальністю, за цим іноді ексгібіціонізмом, знаєте, коли людина от при гістріонному розладі можуть бути такі прояви, так, то що за цим стоїть, навіть якщо ми говоримо про ексгібіціонізм? Це реакція людини на вас, тобто реакція людини або переляк, мене зараз поб'ють, такий садомазохізм, так? Або навпаки мене злякаються і від мене будуть бігти. Але я отримав дуже яскраву реакцію з боку інших. На мене звернули увагу. Так, може бути таке. Театральність жестів, поверховість відчуттів. Їм настільки болить, що, здавалося б, з одного боку є егоцентризм, егоцентричність така, так? Але локус контроль скерований не в себе, не в свої відчуття. Тому що коли ми починаємо розбиратись, де собака зарита, образно кажучи, так, то дуже часто такі люди видають порожнечу всередині. Вони так себе іноді можуть порівнювати з якимось плодом, в якому є порожнеча, нічим не заповнена. Вони можуть себе з цибулиною, з горіхом порівнювати, що всередині там нічого немає. Так? Дуже часто асоціативно, так, коли маємо гістріонним розладом справу, от іноді людина може таке видати. Так? А насправді, отам всередині, в тій порожнечі, людській, як людина собі уявляє, так? Насправді там сидить дуже сильний біль, який людина заперечує, який людина не в змозі озвучити, і, власне, через це в неї часто такі люди дуже чутливі до болю, вони дуже чутливі до різноманітних подразнень, знаєте, вони дуже такі нервові, вони дуже збуджені, вони мають часто підвищений тиск, так? Стримання – це не про них. Звинувачення інших в своїх проблемах, тобто я хороший, всі погані, мої, з одного боку, нібито Про себе все, так, от така амбівалентність. А з іншого боку, навіть оце все, що про себе, воно скероване на те, щоб воно скероване назовні. Подивіться на мене, допоможіть мені, я привертаю до себе увагу, така підкреслена сексуальність якась може бути, провокативна якась поведінка, сексуальна. Тут підпустив, а далі дистанціюється, знаєте, тобто підпускає і втікає. Може програватися не завжди, але такий варіант, що йде на конфлікт, там емоції, якась така театралізація, сцена дуже бурна, так, все, я від тебе йду. І партнер, скажімо, якщо це партнерські стосунки, ну, це можуть бути будь-які стосунки, каже, ну то вже йди, бо ти мені вже набрид чи набридла. Так, і коли людина з гістріонним розладом бачить, що якби і на цьому закінчилось, так, що реакції далі ніякої не йде, вона повертається, добре, я повернувся, я тобі все пробачаю. Знаєте, таке гра в кота мишку, так? Ну, це має ще одну там свою назву і відноситься до співзалежних стосунків, так, але не буду вас навантажувати різними медичними термінами, так? Значить, за цим усім стоїть що? Внутрішній біль дуже сильний, який, як правило, був нанесений в дитинстві. І за цим всім стоїть, власне, внутрішня така вразливість. Тобто в дитинстві могло бути що? Значить, заперечували потреби дитини, витісняли якісь її інтереси, вирішували забагато за неї, гіперопіка. Далі якісь можуть бути сексуальні сцени, які дитина бачила, а не повинна була бачити. Тобто якісь, ну, збочення, тобто те, що могло травмувати дитячу психіку. Так? Значить, далі це могло бути якесь насильство по відношенню різного характеру, по відношенню до дитини. Значить, далі могло бути що?
Мене залишили в дитинстві, хтось значимий для дитини, от з якихось причин залишили і не повернулися. Я недостатньо цікавий чи цікава, я недостатньо цінна, я недостатньо дорогий, щоб до мене повертатися. Я кажу, за істеричними проявами завжди дуже велика психодрама стоїть, настільки великий біль, що коли психотерапевти, психологи починають працювати з людиною, то в них виникає відчуття рибини, яка постійно втікає з ваших рук. От ніби вже пішов контакт, так ніби вже якби робота пішла в правильному руслі, але тут раз, два, три, і ставляться блоки, ставляться захисти, вислизає людина, так, і все іноді доводиться починати заново. Я кажу, ще амбівалентність може проявлятися в чому? Може проявлятися, що з одного боку людина хоче привернути за будь-яку ціну до себе увагу, а з іншого боку це може проявлятися в соціофобії. З одного боку я хочу вашої уваги, але з іншого боку я ховаюся. Знаєте, от така от амбівалентність притаманна гістріонному розладу. Значить, які є сильні сторони, коли людина перебуває в такому стані? Так? Що є сильного в гістріонному розладі? Який ресурс? Ресурс є такий, що ці люди, як правило, схильні до, в них загострене відчуття прекрасного. Так? Ці люди спонтанні, ці люди і імпульсивні, це дуже великі екстраверти. Вони беруться за роботу навіть тоді, коли вони не знають, про що йде мова. І навіть якщо хтось буде думати, перш ніж взятися за роботу, так, то власне людина з гістріонним розладом, вона не думаючи, імпульсивно скаже: так, я. Знаєте, як старий такий фільм Гайдая був, там запитували, там, інваліди єсть? <laughs> І там єсть. Тобто відразу людина готова сказати так, не завжди вміє сказати ні.
Швидкість реакції, спонтанність, всі сфери, де можна оце застосувати, це буде дуже добре. Це вміння привернути до себе увагу, вміння спілкуватися, іноді в неадекватний спосіб, але затримати чиюсь увагу, когось зацікавити. Так? Іноді люди з гістріонним розладом, вони є дуже хорошими маніпуляторами. Але це все, якби не дуже здорове для самої людини. Так? Чому? Тому що я вже сказала, що людина не бачить себе справжньої. По суті, вона собі що, от якщо глибинно почати пропрацьовувати з нею, вона собі каже, я себе не відчуваю, я не знаю, хто я такий чи хто я така. Я не знаю, яке мені середовище краще, де я буду почуватися комфортніше. Я не знайшов до себе підходу, я не знаю, що я хочу. Тобто людина про себе по факту нічого не знає, вона не відчуває ні себе, ні інших. Так? І хочеться привести приклад, коли, ну, скажімо, така збірна ситуація, так, є мама, яка в гістріонному розладі, так, двоє дітей, одна дитина постійно в інтернаті, так, тому що мамі некомфортно, незручно нею займатися, вона не хоче нею займатися, інша в бабусі. Так, але коли діти виростають, вона це подає як? Я жертвувала, я страждала, що ви там, але при цьому людина навіть не навідувала тих дітей, так? Тобто навіть особливо не цікавилась, віддала на чужі руки і на тому кінець, так? Але коли діти виростають і вона потребує уваги, і вона має непропрацьований гістріонний розлад, вона буде дуже яскраво включати маніпуляцію. Так, я вмираю. Остання з вами зустріч. Ці люди схильні дуже до перебільшування. От, можете не приїхати, а це може бути останнє моє прохання. Я вам тисячу раз казала і так далі, і тому подібне. Значить, маніпулятивна поведінка, мені зараз найгірше, я вмираю, а насправді там може бути і нічого не бути. І так Таке бажання, ну, це не засудження, це просто я описую, що цій людині реально важко, вона реально потребує, перш за все, допомоги з боку інших, уваги з боку інших, так? І на старості років може навіть потребувати якихось матеріальних, там, фізичної допомоги, так? Але це все, тобто вона напряму не скаже, мені потрібно те-то, те-то, я тобі буду за це дуже вдячна. Все-таки, як не я, як не як, я є твоя мама. Але це буде дуже награно, це дуже буде перебільшено, це буде так, що воно викличе в дитині страждання, і в дитини буде думка, що, ну, може, вона дійсно там від онкології помирає, а я такий чи така бездушна і не йду на зустріч. Так? А ця мама в результаті може там отримати те, що їй потрібно, і на наступний день піти десь там відмічати якийсь день народження в ресторації, так, витратитись в свої 80 років на гарну зачіску, одяг, і так ніби нічого не було. Так? А коли дитина її захворіє, скажімо, там, на якусь важку реальну хворобу, і вона насмілиться якось проговоритися про неї, тому що діти, як правило, таким мамам навіть не озвучують ні свої проблеми, ні свої хвороби, ні якісь свої страждання, тому що вони з дитинства звикли, вони на автоматі це роблять, вони просто знають, що мамі це не цікаво. Але навіть якщо і проговориться, то мама відреагує, ну що я можу зробити? Та нічого. Ну я ж ні на ну я ж слаба, бідна, хвора жінка, я ж нічого. Ну, іди лікуйся, так, що я тобі можу зробити? Тобто вона не приїде, вона не допоможе, вона не підтримує словом навіть, так, вона не висловить якоїсь емпатії, не буде. Вона ніби говорить про себе, але завжди. Але насправді вона і себе не любить, вона і себе не відчуває. Так? Оце, власне, основне, що я мала сказати про гістріонний розлад. Так, і перейдемо ж до наступного. Як цей гістріонний розлад коригується, на що потрібно звернути увагу в психокорекції або психотерапії гістріонного розладу, так? На що ми повинні бути зосереджені. Ну, перш за все, ми допомагаємо людині розібратися, хто вона така, чого вона хоче в тому світі і Намагаємося відкрити ресурс людини, намагаємося показати їй її цінність. Потім дуже обережно, дуже обережно ми підбираємося до того болю, а болить дуже сильно. Біль буває нестерпний. І тому я ще раз наголошую, такі люди навіть до фізичного болю дуже чутливі, вони дуже подразливі. Так? Значить, ми працюємо з цією, власне, амбівалентністю. Тут помню, тут не пам'ятаю, так? Тобто, щоб людина була більш цілісна, щоб вона навчилася відчувати себе, щоб вона навчилася, щоб вона себе полюбила по-справжньому, щоб вона зрозуміла свої справжні потреби і хто вона така є. Ми намагаємося у ту внутрішню порожнечу, яку нам пацієнт описує на старті, ми маємо заповнити чимось важливим, цінним, яке є в тій людині, щоб людина стала якби спокійнішою, повноціннішою. Я не кажу, що при гістріонних розладах не застосовують медикаментозної терапії. Я ж кажу, що є різні ступені вираженості, є, ну, бувають дуже важкі випадки, і це я спостерігала, майже 20 років працювала в психлікарні, так? Тобто різні випадки є, різної гостроти, різної вираженості, так, і різні є підходи. Як правило, це комплексний підхід. Але, власне кажучи, психологічна, психіатрична допомога, психотерапевтична допомога, вона має бути сконцентрована на, власне, такі моменти. Значить, і коли ми побачимо, що людина починає ставати більш внутрішньо спокійною, так, коли людина не відчуває якихось драматичних переживань від того, що вона є деякий час на самоті, коли вона не відчуває від цього дискомфорту, так, коли вона навпаки, їй приємно на самоті бути, читати книжку, так, тобто, якщо ми бачимо хоч якісь дзвіночки позитивної динаміки, то це означає, що наша робота не даремно і ми рухаємось в правильному керунку. Ну і на завершення я б хотіла подякувати всім за увагу. Нагадую, що ви були на каналі «Цікаво з Кремсою», з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Як завжди, бажаю всім мирного неба над головою, здійснення ваших мрій і побажань. Так?
І велика і щира подяка людям, які підписуються на мій канал, пишуть коментарі, висловлюють свою думку, тиснуть на дзвіночок, діляться моїми відео з іншими людьми. Щира вам за це подяка. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!